Вітаю всіх! Сьогодні я приготую пасху за рецептом із Західної України, яким я користуюсь уже дуже давно. Тож починаємо.
Для нашої паски нам знадобиться 250 мл теплого молока, 200 г цукру, 800 г просіяної муки, 3 яйця, 80 г вершкового масла, 12 г сухих дріжджів, 4 столові ложки рослинної олії і сіль.
250 мл теплого молока. Потім туди додаємо сухі дріжджі і залишаємо так на хвилин 5. Наші дріжджі вже настоялись, ми їх перемішуємо і додаємо до нашої опари. З общої маси 2 столові ложки цукру, 4 ложки з гіркою муки. Все добре перемішуємо. Накриваємо пищовою плівкою і так залишаємо на хвилин 15. До яєць додаємо увесь цукор і 1 чайну ложку солі. Все добре збиваємо. Додаємо яйця, вершкове масло і сюди ж додаємо нашу опару. Подивіться, яка вона в нас вийшла. Дуже пишна. Висипляємо. Ось. І замішуємо тісто. Муки більше не додаємо, щоб наша паска не була забитою. Все, вимішуємо руками.
Тісто буде трохи прилипати, але це нормально. Вимішуємо до того періоду, поки наше тісто перестане липнути до рук. Бачите, наше тісто вже не так липне, но я додала трошки рослинного масла, щоб було легше, но ні в якому разі не додаємо муку. Тепер вже переходимо на поверхність, виймаємо наше тісто. Все, і так вимішуємо. Ось яке тісто у нас гарненьке. Тепер місимо так десь хвилин 10. Потроху додаємо рослинне масло і місимо. Вибиваємо. Ми замісили наше тісто, подивіться, яке воно гарненьке. Тепер беремо рослинне масло, трохи вливаємо в миску, змазуємо її по кругу і туди ставимо наше тісто. Ось що у нас вийшло. І залишаємо на 2 години.
Наше тісто вже підійшло, подивіться, яке у нас гарне, воно увеличилось в об'ємі навіть у 3 рази. І починаємо формувати нашу паску. Розділяємо на дві частини, одну меншу, одну більшу. І формуємо нашу пасочку. Скатуємо всі кутики до середини. Ось так, як це роблю я. Я вже приготувала форму і змазала її рослинним маслом, і туди вставляємо нашу паску. Форма у мене діаметром 18 см на 10. Накриваємо ще пищовою плівкою і залишаємо ще на 1 годину. А ми поки приготуємо тісто для декору. В миску вливаємо 50 мл теплої води, крихту солі, 1 столову ложку рослинної олії і замішуємо наше тісто. У мене пішло приблизно 200 грамів муки.
Це тісто ідеально підходить для декорації нашої пасочки. Воно дуже пластичне і дуже м'яке. Подивіться, яке воно вийшло у мене гарне. З нього можете робити любі узори, які вам подобаються. Наша пасочка вже підійшла, тепер ми смажимо її одним яйцем і 50 мл молока. Це все збиваємо і змазуємо нашу пасочку. Прикрашати нашу пасочку можна, як ви забажаєте. Я обрала такий варіант. Все, ставимо її випікати при температурі 150 градусів на 30 хвилин. Все, наша пасочка готова. Веселих вам свят! Дякую за перегляди!